Наша перелякана міська влада і обласна влада визвала, значить, таку реакцію гумористичну, нашу справжню одеську реакцію на своєю параною. Фактично, оце матеріалізація їхніх потаємних, значить, страхів і бажань. Я думаю, що багатьом чиновникам від міської ради, які представляють цю партію регіонів, їм сниться, що на них йдуть танки, і хочуть їх знищити, і забрати у них все. Це, пам'ятаєте, був такий анекдот з радянських часів, що один там директор овочевої бази піймав золоту рибку, а вона йому говорить: відпусти мене, я тобі там три бажання виконую. А він каже: та в мене все є, в мене там дві машини, три дачі, діти, онуки, коханки, ну все є. Ну вона каже: ну хоч одне тобі бажання виконую, якщо ти мене відпустиш. Він каже: ну от в мене купа грошей є, все є, але я ніколи не зможу бути героєм Радянського Союзу. Зроби мене героєм Радянського Союзу.
Мене звати Отто фон Еп.
Вона каже: добре, він її відпускає, махнула вона хвостом, і опиняється такий персонаж, як Костусєв, під Сталінградом в 42-му році з гранатою, на нього танк німецький йде. Так от із цими нашими, значить, недолугими керівниками в дужках, в кавичках нашого міста. Сьогоднішня акція ще раз показала всю їх ницість, низість, потворність і фактично остаточно делегімітизувала цю владу і цих депутатів. Ви розумієте, вчора була подана заявка про проведення цієї акції. Там було написано гумористична акція, штурм мерії, щось типу такого. Вони думали, що дійсно там під гумористичним соусом дійсно буде штурм. Вони вчора з вечора почали обдзвонювати всі школи. Всі школи, наприклад, з 105-ї школи було знято 5 вчителів. Діти просто гуляли в цей час. Нам телефонували батьки тих дітей і говорили про те, що забрали, дзвонять ті, що поменше, що не приводьте вчасно до школи, бо вчителі забирають на ці акції. Реакція представників внутрішніх справ, міліції, вони там давились від сміху. Реакція оцих от вчителів, реакція представників ЖКСів, вони хотіли сміятися, але боялися, щоб на них там дивилися, як вони себе будуть вести. Не дай Бог, щоб вони засміялися. Реакція була така, ну, ви можете уявити людину, яка хоче сміятись і давить в себе це почуття в собі. Крім того, всі ЗМІ, загальноукраїнські, в тому числі і російські ЗМІ, і ЗМІ, які йдуть на Європу, на світ, просто давляться від сміху.
Кажуть, що Одеса ще раз підтвердила свою марку, як то кажуть, <laughs> гумором. Гумором ми їх фактично, ну, <laughs> знищили, морально знищили, я кажу, в першу чергу наші акції мирні. І тому у нас все буде добре, перемога зовсім поруч, і ці бронетанкові війська, авіація, важка артилерія, ракетні війська нам допоможуть, а в першу чергу нам допомагає розум і гумор. Слава Одесі, слава Україні!